Вітаю усіх, з вами Raisa Guben. Для тих, хто мене не знає, я експерт у сфері обслуговування з досвідом роботи більше десяти років. Більш вісьми з них я працюю з V I P-клієнтами. І у своєму блозі я даю багато інформації, передаю свій досвід і розповідаю, як кожного клієнта зробити самого лояльного і зробити так, щоб кожен почував себе особливо. Кожна людина, яка приходить до вас, вона здійснює подорож. Будь то розмова по телефону, або ваш заклад, магазин, ресторан, салон тощо. І от коли він здійснює цю подорож, він може мати три різні стадії очікування. Перша стадія – це коли клієнт повністю задоволений, йому сподобалося абсолютно все. Друга стадія – це розчарування. Причиною може бути будь-що. Не сподобалася, наприклад, зачіска, обід, розмова з персоналом та будь-що інше. І третя стадія – це коли клієнт отримав вау-ефект. Щось таке, що він не очікував і отримав. Бо це є нормою для того чи іншого закладу – піклуватися про своїх клієнтів. І от коли людина отримає ці неймовірні круті емоції, він їх пам'ятає і хоче до вас повернутися. Або купити ще що, мабуть, онлайн, мабуть, ви його здивували так красиво і таким подарунком, що він це запам'ятає назавжди. Кожна людина хоче відчувати себе особливим. Кожна. Це і є вау-ефект. Це той ефект, до котрого ми хочемо дійти. Це наша точка Б. Це пункт нашого з вами призначення. Коли в вашій організації діє хаос та безлад, неможливо зробити так, щоб кожна людина відчула себе особливою. Неможливо. Неможливо подарувати їй ці емоції. Це абсолютно неможливо, бо у вас немає системи та структури роботи в вашій родині. Вашою родиною я називаю вашу команду. Якщо там не усе добре, то ваші клієнти це точно відчують. Ну і добра новина у тому, що вихід є. По-перше, вам необхідно побудувати команду вашої мрії. Так, таке буває. І коли ви її збудуєте, ви вже не будете пригадувати, як ви працювали до цього. Це буде ваш такий страшний сон, який колись був. Це люди з ідентичним видінням, люди, які мають такі ж цінності, схожі до ваших, і саме головне, вони несуть їх у маси. По-друге, вам потрібно прописати стандарти. Це такі правила, за якими буде працювати уся ваша команда.
Ну і по-третє, треба ввести їх в роботу, зробити так, щоб люди їми користувалися. Ну і останнє – це система контролю. Вона потрібна, бо не буде працювати ваша стандартизація без контролю. Це факт. Як це зробити безболісно і з натхненням, я буду розповідати дуже скоро на своєму іменному курсі. У рамках нашого курсу я показую, як правильно прописувати стандарти. Самостійно даю просту інструкцію простою і доступною мовою, без дикої термінології і без витрат по декілька тисяч доларів. Ви зможете зробити це самостійно і так, як бачите це ви, або під керівництвом наших кураторів. Цей курс – це ваша інвестиція в бізнес. На сьогоднішній день люди, які вкладають в розвиток обслуговування на десять кроків попереду тих, хто думає, що це неважливо і в них і так хтось купить.